Прийшла осінь, хвойні рослини почали жовтіти. Хто не має досвіду, він хвилюється, що трапилося, чи захворіла рослина, чи може якась щось жере їх хвойну рослину. Друзі, кожного року одне й те саме. Це звичайний хвоєпад. От дивіться, як він виглядає. Всередині рослини жовта хвоя. Чим щільніша структура вашої хвойної рослини, чим щільніша вона, тим більше всередині хвоєпаду. Особливо, якщо ви не маєте досвіду і не чистили вашу хвойну рослину. Як можна зрозуміти, що це хвоєпад? Дивіться, всередині жовті хвоїночки, вони легко відділяються. Ось таким чином можна просто ручками пройтися і почистити вашу хвойну рослину. Якщо ваша хвойна рослина правильно доглядається, ви все робите правильно, підживлюєте, обробки робите від хвороб та від шкідників. Загалом вона виглядає здоровою, зрозумійте, що це звичайний хвоєпад, туї, ялівці, сосни, бо дуже багато зараз дзвінків, пишуть мені в повідомлення, в коментарях запитують: Світлана, що трапилося? Йдуть до крамниць, там їм радять якісь препарати, може навіть ярус. Друзі, наголошую, нічого не треба робити, тільки чистити. І обробки робити такі, які ми робимо осінню, мідьвмісними препаратами. Концентрацію обов'язково витримуємо таку, яка потрібна для хвойних рослин. Більше нічого. Осінні добрива, мідьвмісні препарати, бо температура вже скаче. Вночі в нас низька, в нас вже і 9, і 10 градусів вночі, вдень висока температура, 25, а то й 30. Ще продовжується вдень у нас літо. Тобто не хвилюємось, чистимо. За можливості, щоб ваша хвойна рослина взиму війшла чистою, без ось цього сухого. Щоб всередині не затримувалися хвороби ось в цьому жовтому, щоб не було шкідників або їх поколінь якихось, які перезимують і навесні почнуть їсти хвойну рослину. Все робимо правильно. І ще, друзі, саме хвоєпад каже нам про те, що рослина вже доросла, тому що хвоїнки живуть 3, 4, 5 років. Тобто хвоєпад починається в рослин, які старші, ніж 3 рочки.